4 грудня на центральній площі Слов'янська з'явилася точна копія фрагмента берлінської стіни. Автор інсталяції художник з Німеччини, Ханс Мартін Фляйшер. Зі своїм творінням німецький художник подорожує світом, а останнім часом Україною з провідною метою єднання. Макет берлінської стіни, зроблений власноруч, ханс Мартін возить по різних містах на власній автівці, називаючи інсталяцію європейським символом. Це копія оригінальна копія Берлінської стіни. Ну, тобто той сяна просто... просто сделана из пенопласта, потому что настоящая бетонная, ja. все размеры, все вот сделаны полностью с оригинала. это ah, То есть, ну, она приехала из Берлина через Киев, была на Майдане, постояла там. Ну, через Харьков они проезжали тоже. Небо, петровск Снисса, он там Одесса. Украину oh, разве? Then... Yeah, ну практически complete. через всю Украину они проехали в Днепропетровске, в Одессе. Вот, сейчас добрались к нам. Разрушение Берлинской стены для них, это для немцев имеет большое значение. То есть это пример того, что вот можно мирным путем вот убрать, разрушить стену. Как бы это, ну вот пример для нас или как бы напоминание для нас вот как у них было. Гід з Німеччини переймається ситуацією в Україні і, в такий спосіб, демонструючи берлінську стіну, яка колись роз'єднала німців, бажає підтримати українців у скрутні часи та донести до них, що країна повинна бути єдиною. Це його в першу чергу призив тому що він дуже розстраюваються. То що відбувається у нас на Україні, якби своїм отиці поступкам, щоб у нас не було возведення, скажем, стін не було війни. То есть это его личное такое пожелание. Был много в России, был в Архангельске, был в других городах, и он уверен, что то, что происходит у нас, это не, не желание, и ну, не простые люди эту войну там хотят. То есть они не хотят ее ни украинцы, ни русские. И вот он все-таки призывает как-то задуматься нам всем. Das ist außer jeder no, Frage. Вопрос äh, с Европейского Союза хотят они не хотят, это другой вопрос. А именно вот менталитет и люди mm -hmm. говорит, ну его убеждение, что мы все равно европейцы Украины. Ja. З оригінальною копією берлінської стіни ханс Мартин Фляйшер побував і на Майдані в Києві. Він охоче поділився своїми спостереженнями від здійснених подорожей та закликав починати руйнувати стіни. Як це було зроблено 25 років тому в Берліні? Ну, реакція була дуже положительна mm. в Києві. У нього, наприклад, була mm. краска жовта і голуба. І mm. От люди самі розукрашували це. та то сітані. Он зі открасили самі просто. Das ist ein, ein universelles Friedenssymbol. Ne? Das ist, no, das ми наоборот розрушали стіни, щоб у нас була єдина Україна, єдине государство. Макет побував на площі два дні. Слов'янці, гості міста, яких зацікавила інсталяція, мали змогу зробити фото на згадку та навіть залишити на стіні своє послання. Слов'янськ став останнім пунктом маршруту. Сьогодні Ханс Мартин планував вирушити на батьківщину.